Дніпропетровщина долучається до формування додаткових бригад Міністерства внутрішніх справ. Разом із досвідченими військовими добровольці звільнятимуть Україну від окупантів. Як готуватимуть нові бригади та хто може до них потрапити, знає наша колега Валерія Холодова. Вона з нами на прямому зв'язку. Валерія, наші вітання тобі і розповідай подробиці.
Вітаю вас, колеги. Нові бригади формуються на базі Нацполіції, на базі Нацгвардії та Держприкордонслужби. У першу чергу до них запрошують людей, які мають бойовий досвід, а також досвід роботи у структурах Міністерства внутрішніх справ. Ну а також підсилювати їх будуть звичайними пересічними українцями, добровольцями, які вмотивовані наступати і звільняти нашу Україну. Для виконання завдань, власне, їм всім нададуть сучасну зброю. Люди проходитимуть кілька рівнів, кілька етапів навчання, яке триватиме 3 місяці. Давайте почуємо пряму мову.
Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. Якщо є бажання служити разом з поліцейськими, вам до бригади «Лють». Якщо на меті стоїть завдання для себе визначене, це звільнення Криму, вам до бригади «Карадаг».
Ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів.
Люди, що потраплять до нових бригад, матимуть ті самі пільги та гарантії, що, власне, і Збройні сили України. Дізнатись більше про нові бригади, а також записатися до них можна онлайн. Адреса сайту зараз на вашому екрані. Також зробити це можна у 9 найбільших центрах надання адміністративних послуг Дніпропетровщини, які розташовані у найбільших наших містах, а саме Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Новомосковську, Павлограді та Синельниковому. Наразі ж це вся інформація. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо, Валерію. З нами була Валерія Холодова, яка розповідала про формування гвардії наступу на Дніпропетровщині.